29-річний рятувальник Богдан Кирилюк розпочинає день у одному зі спортклубів Вінниці. Саме тут чоловік спробує встановити рекорд України у номінації «Найдовша дистанція, яку подолано на гребному тренажері».
Підготовка до рекорду в мене зайняла приблизно до 3 місяців. Я займаюся доволі часто кросфітом, і мені натрапив один з цікавих комплексів, де світові атлети гребуть 42 кілометри на гребному тренажері. Я спочатку спробував це виконати, але в межу в 42 мені не вдалося досягнути. І я зацікавився в подоланні півмарафону. Мені це, в принципі, на перших тренуваннях з труднощами, але вдалося.
Богдан Кирилюк – перший українець, який вирішив встановити рекорд в такій номінації.
У Вінниці вперше відкривається номінація, яка називається таким чином «Найдовша дистанція, яку подолано на гребному тренажері». Ми очікуємо дистанцію на півмарафону. Такого рекорду ще не було. Рекорд – це також ідея показати, що ми сильні, ми нездоланні і ми все переможемо.
Налаштувавшись фізично та морально, вінничанин розпочинає долати дистанцію на тренажері. В залі його підтримують колеги та друзі.
Для того, щоб ставити такі рекорди, людина повинна бути дуже сильно підготовлена і загартована по будь-якому напрямку. Не обов'язково, щоб вона там швидко бігла або піднімала велику вагу. Вона повинна вміти все, але на середньому рівні. Це дуже важливий показник для пожежного рятувальника. Чому? Тому що його підготовка повинна бути всебічна і разнопланова.
За 1 годину і майже 24 хвилини Богдану вдається подолати відстань у 21 кілометр 98 метрів та встановити рекорд.
Ми маємо час рекорду 1 година 23 хвилини 56 секунд. Від сьогодні це досягнення всієї України. Новий рекордсмен України Богдан Кирилюк.
Це досягнення я присвячую нашим захисникам до Дня Збройних сил України.
Аналогічний рекорд у світі, кажуть представники Федерації пожежно-прикладного спорту, належить новозеландцю, який подолав таку ж дистанцію за 1 годину 8 хвилин. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.